Доброго дня, мене звати Тетяна і я є менеджером проєкту УСІ. УСІ, можна сказати, це проєкт про соціальну інфраструктуру України і про громадян та місцеву владу, яких ми хочемо залучити до спільної розбудови свого міста. Адже, можна сказати, інфраструктурою ми користуємося протягом усього нашого життя. Це садочки, школи, лікарні, якісь спортивні заклади. І, на жаль, зараз ми чуємо дуже багато скарг про те, що, наприклад, в місті або селищі не вистачає інфраструктури, або вона вже дуже в занедбаному стані і потребує капітального ремонту. Проблеми ми можемо виділити в три таких основних категорії, тому що, наприклад, часто бувають ситуації, коли місцева влада не чує громадян. І цю проблему можна назвати, що місцева влада не враховує думку громадян та їх пріоритетів в соціальній інфраструктурі, а це впливає на комфортне проживання у місті. Часто громадяни запитують, а куди йдуть наші гроші? І тому відсутній механізм контролю бюджетних коштів з боку громадян. І третя така проблема – це часто громадяни запитують, а де нам брати інформацію, де знайти закупівлі, чи інформацію по оплатам, чи дозвільним документам. І тому третю проблему можна назвати, що відсутній механізм комунікації між владою та громадою у питаннях соціальної інфраструктури. Нашою командою було прийнято рішення створити онлайн-платформу, яка матиме дві основні функції – це інформаційну та комунікаційну. Інформаційна включає в себе опис і повну інформацію про об'єкти соціальної інфраструктури, в тому числі об'єкти програми «Велике будівництво», відображені на карті та подані аналітичні звіти. Далі кожен громадянин може побачити, коли будували, ремонтували, хто виконував роботи, скільки було потрачено на це коштів, перевірити підрядника та дозвільні документи. І за допомогою комунікаційної системи влада зможе спілкуватися з громадянами навпаки в рішеннях питань про соціальну інфраструктуру через такі інструменти, як подання петицій, колективних скарг і новий функціонал, який ми розробляємо, це проведення онлайн-обговорень з питань соціальної інфраструктури.
У нас три цільові аудиторії. Перша – це активні громадяни, про яких можна сказати, що це громадяни, яким не байдуже на своє місто, і вони хочуть в ньому щось змінювати. Друга категорія – це місцева влада, представники ОТГ та представники обласної влади. І третя категорія – це бізнес-сегмент, це компанії, які займаються виконанням будівельних робіт за рахунок державних коштів. Унікальність нашого проєкту заключається в тому, що ми хочемо створити таку інфраструктурну екосистему, яка поєднає в собі багато порталів і дозволить людям в один клік отримати інформацію про соціальну інфраструктуру, а не заходити і переглядати безліч сайтів, таких як Prozorro, eConstruction, YouControl і Spending. Цей проєкт, він буде дуже важким, тому що, по-перше, потрібно залучати місцеву владу до нашого проєкту, щоб вони погоджувалися користуватися нашою системою, підключалися до неї. Тестово ми плануємо робити пілот на декількох містах-партнерах, які вже участвували раніше в наших проєктах, а далі переходити на більш маленькі міста і допомагати ще ОТГ.